Вітаю! Хочу вас познайомити з грою Adventure в пошуках кристалів лідерства. Ця гра створювалася на запит такий. Наташа, наша команда пройшла великий курс навчання, нам треба ось ці всі знання, навички, інструменти заземлити, перевірити, чим вони використовують, що вони не використовують. І під це ми створили гру з моїми колежанками, яка включає в себе весь цикл менеджменту, весь цикл управління і можливість через виклики, через кейси, через розподіл ролей перевірити, що дійсно керівники використовують, де в них супер все, де в них ну таке собі. Тому ця гра найкраще підходить під такі запити, наприклад, старту якоїсь управлінської великої програми для того, щоб подивитися на рівень керівників, на їх потенціал, на те, що використовується, на те, що не використовується. Тому що, знову ж таки, в грі зашит повний цикл управління від планування і координації роботи команди до там мотивації, зворотнього зв'язку і таке інше. А другий формат, коли класно грати в цю гру, це коли вже завершується якийсь тренінг або якийсь курс, і можливість закріпити, і зафіксувати, і перевірити, і на практиці вже, як то кажуть, сказати: так, ми знаємо, як це робити, так, в нас круто працюють всі функції менеджменту, всі процеси. І ще один варіант, коли ми використовуємо цю гру, це коли нам треба діагностувати або оцінити в форматі асесменту. Да, також, чи використовують, чи розуміють взагалі функції менеджменту, як використовується на кожному етапі взаємодії з командою, які стратегії обираються, як частіше за всього використовуються ті чи інші ресурси, ті чи інші інструменти. Ось все це зашито в цю гру. Завдання команди – знайти кристали лідерства, з яких можна створити сплав. Метафора така, що це дослідницька команда, комерційно-дослідницька команда. Знову ж таки, вони працюють в форматі колаборативної гри, в кооперації, а гра грає проти них. А ще я обожнюю цю гру, тому що ми створювали цю гру як такий, знаєте, можна сказати, гімн нашої перемоги. Тому що в цій грі така карта України, наші команди грають в цю гру і досліджують кожен шматочок України, і Крим наш, і Олешки живі і квітнуть, і Донецьк, сучасне класне місто. Все це Україна, і тому я з особливою теплотою відношусь до цієї гри. Люблю її, дуже часто пропоную і дуже радію, коли її замовляють, тому що це одна із найкращих наших ігор в нашому портфелі ігор для керівників, і тому що вона така, знаєте, люди грають в гру, а знайомляться з різними регіонами України та відправляються в подорож до маленьких містечок, наприклад, до мене. <laughs> Чують, читають якісь легенди про українські міста. І це так дуже тепло, це так дуже своє, це так дуже викликає дуже велику гордість, тому дуже рекомендую зіграти в цю гру, знайти свій склад лідерський, ось, і насолодитися такою цікавою подорожю.